Коротко новини за 4 вересня. У Парижі 26 країн коаліції охочих заявили про готовність надати Україні війська чи техніку для гарантій безпеки після перемир'я з Росією. Остаточну роль США визначать найближчим часом, після чого планують провести переговори. Спершу це переговори будуть між Путіним та Зеленським, а пізніше за участю Дональда Трампа та європейських лідерів. Зеленський наголосив, що ключовим до миру є сильна українська армія та економічний тиск на Росію. Помер Джорджо Армані, італійський модельєр і підприємець, один з найвпливовіших дизайнерів світу і засновник модного дому Армані. Він до останніх днів присвячував себе роботі, колекціям та багатьом поточним проектам. На Прикарпатті судитимуть двох жителів Коломийського та Косівського районів за незаконний обіг зброї та боєприпасів, зокрема гранат і патронів. Їм загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. А у Ворохті двоє чоловіків молотками розтрощили рейсовий автобус. Мешканців Косівщини та Надвірнянщини затримала поліція. Їм інкримінують хуліганство, за що загрожує до 4 років позбавлення волі. У п'ятницю, 5 вересня, на Івано-Франківщині мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14, вдень 29-31 градус тепла. Видимість на автошляхах добра, туманність 600-900 метрів. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.